Залітала я, значить, на 2 годинки до хлопців зраночку, щоб показати вам, що вони пакують. Починалося все з розпалювачів для вогню, засобів для очищення димоходів, камінного скла. Був також магнітний термометр на піч, а потім цікавіше – біокамін Firebox 360 разом з біопаливом, ароматичним ще й до того. Все гарненько пакуємо, і посилочка їде до свого щасливого клієнта. А далі були чорні анемостати, а також концентрований порошок для очищення димоходу, щіточка без ручки і, звичайно ж, каміни та печі. Починали хлопці із сталевої камінної топки Defro Home Intra ME з чорною керамікою. Потім була чавунна камінна топка від Nordflam Remus. Цей камін сміливо обігріє вам до 160 метрів квадратних, а також є акційним на сьогодні. Не могла не показати вам ще сталеву піч від Alpha Plum Vulcan S у червоному кольорі.
Оригінальна та компактна.
І ще один камін від Defro Home, кутовий. Тут біжу монтувати вам відео та чекатиму ваших реакцій.